Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі Anna in U S A. Сьогодні я записую довгоочікуване відео стосовно T P S. Вже дуже багато запитів. Я вже бачу, що люди почали поперед батька в пекло, як то кажуть, подаватись на продовження T P S. Я тому вирішила не чекати, а записати це відео вже зараз, для того, щоб ви розуміли взагалі процес того, як той T P S продовжувати, коли, кому. Це не туторіал, це просто я хочу, щоб ви розуміли, які у вас можуть бути кроки і не поспішали це робити. В першу чергу я хочу вас дуже попросити лайкати і коментувати під відео, тому що тоді YouTube розуміє, що цей канал корисний. Я вкладаю досить багато зусиль, щоб вам відповідати, надавати вам корисну інформацію. Від вас прошу підписатись на мій канал і поширювати інформацію, просто щоб YouTube розумів, що це корисно і більше людей скористались моїми порадами. Дякую вам всім, хто підписався на мій канал, хто коментує, хто лайкає. Дуже вам вдячна за це. Отож, T P S. Дивіться, яка ситуація з T P S. T P S, на відміну від гуманітарного паролю, який є індивідуально, да, case by case, тобто розглядають конкретну людину, конкретний кейс і вирішують, допустити в США через гуманітарний пароль чи не допустити, там, дозволити лишитись чи не дозволити. T P S – це трошки інше. Це тимчасовий захист для громадян певної країни. T P S є не тільки для України, для інших держав теж, в яких є там якісь, е, е, такі ситуації, які загрожують людям. І вже другий раз поспіль держава, уряд Сполучених Штатів призначає Україну як країну, громадяни якої потребують захисту, не можуть повернутись, і для того, щоб вони не були нелегально у Сполучених Штатах, призначили їм оцей тимчасовий захист. Це трапилось перший раз в квітні двадцять другого року, так вони людям призначили. І той перший T P S тривав до жовтня двадцять третього року. Тобто в квітні його призначили, до жовтня він тривав. Так от, дивіться, просто так, от я Анна, в мене є T P S, уряд призначив, да, і я вирішила, що він в мене там в квітні вже закінчиться, я чекати не буду, давайте я зараз сьогодні подам форму на продовження. Це не індивідуальний case-by-case basis, як з паролем, да, тобто від справи до справи. Це на всю країну. І є постанова уряду Сполучених Штатів, яка призначила Україну, що потребує захисту. Так от дивіться, я сьогодні Анна, я вирішила податись. У мене вже є T P S. На основі чого? Да? Не може, міграційна служба не може роздавати наліво-направо щось статуси. На основі чого ви подаєтесь? Перший T P S був запис в федеральному реєстрі, тобто уряд призначив там з квітня двадцять другого по жовтень двадцять третього.
Другий T P S призначили з жовтня двадцять третього року по квітень двадцять п'ятого року. Тобто теперішній T P S на момент сьогоднішнього відео, коли я записую, сьогодні у нас вересень двадцять четвертого року, цей T P S діє до квітня двадцять п'ятого року. Коли б ви на нього не подались. Ті, хто перший раз подається на T P S, вони можуть податись як на початку, коли оголосили ще з серпня, да, люди подавались. Так само люди можуть і зараз подаватись. Ви можете хоч в березні податись. Все одно це буде до квітня двадцять п'ятого року. Аж поки уряд США знов не опублікує запис у федеральному реєстрі, в якому буде сказано, що Україну знов призначено на T P S як державу, громадяни якої потребують захисту, і на новий термін. Резюмую. Зараз подаватись на продовження T P S у людей, яких є T P S, немає жодних підстав. Єдиний термін, на який зараз оголошено T P S, це жовтень двадцять третього року, квітень двадцять п'ятого року. І якщо він у вас вже є або розглядається ваша заявка, то на довший термін вам ніяк зараз не продовжить. Тобто потрібен запис в федеральному реєстрі, потрібне рішення. Що вам робити? По-перше, будьте підписані на мій інстаграм, будьте підписані на мій YouTube, subscribe, да, обов'язково. Тому що, звичайно, як тільки будуть новини про те, що T P S продовжують, звичайно, я про це зроблю пост і скажу все, зелене світло, скажу, які дати, коли подаватися і так далі. Другий момент. Зрозумійте взагалі, як це працює, будьте готові, да? В кого вже є, бо минулого разу у людей, яких вже був T P S, так, для продовження свого цього статусу, їм дали дуже маленьке віконце. Їм дали буквально два місяці, щоб подати заявку. І, і до мене зверталась величезна кількість людей, які в ці два місяці вони не знали, вони забули, вони там не мали можливості, ну, різні бувають причини. Я розумію, це все складно, але добре, що ви вже зараз цікавитесь тим, як буде виглядати продовження T P S. Це, звичайно, за умови, якщо уряд Сполучених Штатів взагалі його продовжить і дасть, надасть цю можливість українцям. На мою особисту думку, суб'єктивну думку, я думаю, що його T P S продовжать, навряд чи прямо зараз все відмінять і, і все. Я думаю, що продовжать цей T P S. Тому просто зараз підготуйтесь. Десь приблизно за два місяці до кінця цього терміну T P S, тобто якщо T P S у нас закінчиться квітень, квітень двадцять п'ятого, повернулися назад, це березень, лютий. Десь починаючи вже з січня, я би моніторила всю взагалі ситуацію, дивилась, і десь до лютого мала би бути інформація про те, що Україну призначили на новий термін T P S.
Також є дуже велика вірогідність, що вони розширять дати для людей, які підпадають під T P S. Тому що, наприклад, зараз ті, хто приїхав після серпня двадцять третього року, тобто після шістнадцятого серпня, всі, хто в'їхав до, навіть хоч п'ятнадцятого серпня, ви вже ви під T P S підпадали. Там по візі хтось приїхав п'ятнадцятого серпня, ви підпадали під T P S. А от ті, хто після шістнадцятого, все, ви під T P S не підпадали. І як було перший раз? Перший раз вони зробили, ті, хто заїхали до квітня, до одинадцятого квітня підпадали, після не підпадали. Потім вони, бачите, розширили, набагато розширші ці дати зробили. Там ті, хто заїхав після шістнадцятого, до шістнадцятого серпня двадцять третього року, тобто розширили дати. Така сама надія є на те, що вони розширять дати тих, хто підпадає під T P S. Тобто, що ми чекаємо з вами? Ми чекаємо лютого, січень, лютий двадцять п'ятого року. Це крок перший. Перший крок, ми чекаємо зими. Друге, ми перевіряємо запис у державному реєстрі, там взагалі чекаємо інформацію по T P S. Я вам посилання на цей державний реєстр лишу під, в описі під відео. Я його буду перевіряти. Також ми перевіряємо офіційну сторінку на сайті міграційної служби U S C I S, там де T P S України. Ми теж це перевіряємо, але не зараз. Це січень, лютий, десь так. Як тільки є новина, як тільки вони погодили, уважно читаємо умови. Да? Тобто, хто може подаватись на T P S. Одразу скажу, що це будуть тільки громадяни України. Тільки громадяни України. Ті, хто по U чотири U приїхав родинами, наприклад, там я громадянка України, а в мене чоловік ліванець, то він не може ніяк подаватись на T P S, навіть якщо дуже сильно захоче. Це другий момент. Тобто ви розумієте, підпадаєте, не підпадаєте. Читаємо умови. Коли заїхали, там будуть опубліковані, скорше за все, нові дати. Я думаю, що вони розширять це, я так думаю, але що там буде в голові в уряду США, ніхто не знає. Тому це орієнтовно, ми всі чекаємо. Як тільки оголосять, ви прочитали уважно умови, ви підпадаєте, вам можна продовжувати T P S або подаватись на T P S. Далі пішов процес. Перший процес це буде для тих, хто перший раз подається. У них немає термінів зазвичай, вони можуть подаватись протягом усієї дії T P S у ці півтора роки, вісімнадцять місяців. А ось уважно, ті люди, у кого вже є T P S, у вас точно буде маленьке віконце. І вам потрібно буде подати заявку на продовження T P S. Звичайно, що я підкажу, розкажу, як, що і це. Але щоб ви знали, у вас має бути доступ в свій аккаунт U S C I S, бажано, да? Заявка буде, ну, можна подавати онлайн, можна поштою з відміною оплати, але я завжди рекомендую в онлайні.
Це більш надійно. Це для мене, моя особиста думка. Особливо, якщо без дозволу на працю, тому що зараз, наприклад, T P S коштує лише вісімдесят доларів на людину без дозволу на працю. Якщо без дозволу на працю подавати, то зазвичай краще в онлайні. вісімдесят доларів, я думаю, є можливість сплатити у багатьох. Якщо ні, то, звичайно, лишається форма дев'ятсот дванадцять, прохання відмінити оплату. Тобто я розкажу, підкажу, як це зробити. Я просто зробила це відео для тих багатьох людей, які шукають інформацію про продовження T P S. І для тих людей, які вже почали заповнювати анкети на продовження T P S. Ви собі наробите зараз біди. У вас зависне кейс, воно там буде висіти, не, не зрозуміло, що буде відбуватись, тому що, уявіть, U S C I S і так завалений з кейсами. Зараз ще почнуть T P S подавати продовження, коли ще немає, почнете отримувати відмови. Воно вам треба, да? Скажімо так. Тому не втрачайте контакт, будьте підписані на мене, я вам все розкажу. Збережіть собі ці посилання на registry, державний реєстр, і на сторінку U S C I S про T P S. І як тільки будуть новини, ви про них дізнаєтесь з офіційних джерел, з моїх каналів і подастесь на продовження.